Вітаю, шановні підписники і гості мого каналу. Хочу сьогодні познайомити вас ще однією новиночкою, трояндою моєї клумбочки. І до вашої уваги троянда поліантова, яка називається Еверглоу Рубі. Троянда малесенька, поліантова. Це означає багатоквіткова, як бачите, в неї декілька квіточок на гілочці. Малесенька, зараз висоту вона у мене 30 см, ну, як буде себе поводити далі, подивимося. Колір, <laughs> звичайно, так і не передати. Починаючи з рожевого всерединці і до майже чорного на кінчиках. Квіти прості, не махрові, але від цього вона не менш красива. Ось подивіться, бутончик виглядає прямо як у зрізочної троянди. <laughs> Тільки дуже-дуже манюні, ось такі манюсінькі квіточки. Використовувати, звичайно, буду як почвопокривну, перший ряд, як бордюрчик. Є в мене декілька таких троянд, які будуть бордюрочками рости у мене. Ну, ця красуня нереальна. Ну, я про кожну свою троянду розказую те, що вона нереальна красуня, але дійсно, друзі, <laughs> тільки подивіться, ну це просто щось. Колір просто неймовірний, такий перехід у неї. Ось така манюня. Дякую всім за увагу, друзі. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, якщо мої відео вам подобаються. І я покажу вам ще багато різних цікавинок. До нових зустрічей!